Всім привіт, ось приїхав на таку річку. Ось вже з'їло тісто, зараз перечеплю. Зараз закину тут. Через очерет треба трохи кидати. Глибина маленька тут на цій річці, але щось клює. Не може взяти навіть. Зробив меншу глибину, починає течія вести поплавка. Тут вона трошки є малесенька. Вон якась покльовочка. Щось було непогане. Там нічого вже не хоче клювати, зараз перейду на друге місце. Ти попробуй там. Ось ще закинув тут, на монаху такому. Покльовок немає, як завжди всі. А ні, воно клює щось. О, якийсь карасик. Малесенький, малесенький. Ще щось клює, затягує. Мабуть, маленьке. Щось же не хоче клювати зразу. Сьогодні дуже жарко. Мабуть, через то не хоче. Он клює щось. О, цей вже непоганий. Ось такий вже карасик. Чуть-чуть побільший.
Знову покльовочка якась. <clears throat> Глибина мала, воно взяти не може його. Втопити чи що, грається. Якась покльовочка була, пропустив. Ось ця річка. Риба, бачу, ходить, аж скидується, очерет загинає, а клювати щось не хоче. Мабуть, жарко сьогодні. Вон видно ходить. Але нічого. Так, все об'їло, буду я збиратися вже додому, мабуть. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на інстаграм, коментуйте. Всім пока. Ось їхав додому. І побачив таку пташечку, мабуть, вона підбита якась, не знаю. Літати не може вона. Тільки бігає. Не знаю, випустити її може. Воно вона так тільки летить і все. І падає. Ладно, хай летить, буду я їхати додому. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока ще раз.